10 грудня міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Президент України Петро Порошенко у своєму зверненні заявив, що українська влада докладе максимальних зусиль, аби засади загальної декларації прав людини, прийняті ООН 66 років тому, дотримувалися у повній мірі. Він також пообіцяв зробити усе можливе для звільнення в'язнів, захоплених бойовиками на Донбасі та утримуваних Росією. Цими днями у Вашингтоні перебувають російські адвокати української льотчиці Надії Савченко Марк Фельгін та Ніколай Полосков. В ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» вони розповіли, що для Кремля Надія Савченко не просто в'язень, вона їх таємний козир у значно більшій геополітичній грі. З адвокатами спілкувалася Наталія Леонова.
Ілюзій плекати не варто. Справа Савченко у правовому полі вирішена не буде, кажуть її адвокати. Доля українського пілота прямо залежить від процесу врегулювання конфлікту в Україні та міжнародного тиску на Росію.
Мы дело ведем не только с процессуальной точки зрения, как защитники по уголовному процессу, да,
Саме тому ми справу ведемо не тільки з процесуальної точки зору, як захисники з кримінального процесу, як це формально повинно було бути у вільній країні, в правовій державі.
формально было бы в свободной стране, в правовом государстве и так далее.
Ми оперуємо і деякою політичною методологією.
Мы оперируем и некой политической методологией.
Тобто зрозуміло, що міжнародно-правові питання, які пов'язані зі статусом військовополонених, неможливо реалізувати в нинішній Росії.
То есть понятно, что международно-правовые вопросы, которые связаны со статусом военнопленных, невозможно реализовать в нынешней России. Нынешняя Россия авторитарная, персоналистское государство, очень жесткое, с отсутствующей, так сказать, цивилизованной правовой системой, а государство, в котором решения принимаются исключительно на политическом уровне по таким делам, конечно, по обычным уголовным.
Нинішня Росія – авторитарна держава, дуже жорстка, з відсутньою правовою системою. Держава, в якій рішення приймається виключно на політичному рівні у таких справах, звичайно, а не в загальнокримінальних. І справа Савченка на контролі у першої особи. Тобто він буде в кінцевому результаті приймати це рішення.
Надія Савченко в міцних обіймах російської системи правосуддя опинилась не одна.
По этому делу она проходит не одна.
По цій справі вона проходить не одна. Це велика так звана українська справа.
Это большое так называемое украинское дело, ну, его еще называют Коломойского Авакова.
Її ще називають справою Коломойського Авакова. У неї тільки епізод у зв'язку з загибелю Волошина і Корнелюка.
И у нее есть только эпизод в связи с гибелью Волошина Корнелюка, а там на самом деле дело огромное, гигантское, проходит по нему масса обвиняемых, кто-то заочно, кто-то очно.
А там насправді справа величезна, гігантська. Проходить по ній маса обвинувачуваних. Хтось заочно, хтось очно. Зараз на території Російської Федерації перебуває три десятки солдатів Збройних сил України, цих парамілітарних батальйонів, які також перекинуті, фактично викрадені з території України на територію Росії, в основному ті, хто потрапив у полон під Іловайськом.
Сейчас на территории России находится три десятка солдат вооруженных сил Украины, парамилитарных батальонов, которые также перекинуты, фактически похищены с территории Украины на территорию России. В основном те, кто попал в плен под Иловайском.
Захист Савченко хоче вивести справу на міжнародно політичне дипломатичне поле.
Фамилии их более
Обрання народним депутатом України, хоча не надає Надії Савченко недоторканості на території Росії, але має суттєві переваги.
Что касается избрания народным депутатом Верховной Рады, никаких существенных преимуществ в процессуального статуса на территории Российской Федерации это не дает по той причине, что неприкосновенность депутатская распространяется только на суверенную территорию Украины.
Участь у виборах і те, що вона стала депутатом, відкрила перед нею вагоме вікно можливостей. Вона може стати і найближчим часом вже стане делегатом в парламентській асамблеї Ради Європи, що дає їй можливість отримання міжнародної дипломатичної недоторканності. За таких обставин, звичайно ж, утримувати делегата парламентської асамблеї країні-учасниці цієї асамблеї, на мій погляд, буде істотним порушенням міжнародних норм, рівно як і отримання нею Статуса військовополоненої, на підставі якого Росія зобов'язана буде припинити стосовно неї справу і видати її Україні.
Но, скажем так, участие в выборах и то, что она стала депутатом, открыло перед ней существенное окно возможностей. о чем сказал уже выше коллега, она может стать, в ближайшее время станет делегатом Парламентской ассамблеи Совета Европы, что дает ей возможность получения.
Також не дозволить тримати її в російській в'язниці.
Водночас адвокат наголошує, що для Росії Надія Савченко – надійний козир у великій геополітичній грі.
Путин по природе своей торговец, торгаш.
Путін за своєю природою торговець. Він такий торгаш, я б сказав.
Он ничего не будет делать, если ничего не получит.
Тобто він нічого не робитиме, якщо нічого не отримає натомість.
То есть это в его психологии очень глубоко сидит.
Це в його психології дуже глибоко сидить.
Ну, это политическая торговля, да, то есть он хочет снятия санкций или хотя бы смягчения.
Це політична торгівля. Тобто він хоче зняття санкцій або хоча б пом'якшення. Він хоче визнання статусу Криму і багато чого ще.
Он хочет признать статус Крыма и много чего еще. Вещи, в принципе, неприемлемые, но политика – это процесс во многом.
Речі, в принципі, неприйнятні, але політика – це ж процес багато в чому. Те, що частиною вимог до Росії, до Путіна є звільнення Савченко, це звучить на різних рівнях, не тільки в Україні, в Європі, Сполучених Штатах теж.
И то, что частью этих требований по отношению к России, к Путину, является освобождение Савченко, это звучит на разных уровнях, не только в Украине, не только в Европе, в Соединенных Штатах тоже.
Все міжнародне співтовариство вимагає дотримань міжнародного права щодо Савченко.
Все международное сообщество требует соблюдения международного права в отношении на суд обсуждать, а к чему приведет вот это эскалирование.
Адвокати впевнені, що після закінчення конфлікту в Україні буде створений міжнародний трибунал. І вже зараз, в тому числі збираючи матеріали по справі Савченко, Кремль готується до цього міжнародного кримінального процесу.
Мотивирована российская власть тем, чтобы, как ей представляется, хеджировать свои риски международно-правового характера.
Мотивація російської влади, як їй видається, зменшення своїх ризиків міжнародно-правового характеру.
Они собираются собрать материал, как я себе представляю, не то что говорит обострительного контекста и ряд других лиц из этого ведомства, для того, чтобы представить, в том случае, если будет принято решение о рассмотрении каким-то международным судебным органом всего, что совершено на востоке Украины, а вот этот процессуальный материал.
Вони збирають матеріал для того, щоб у випадку рішення розглянути яким-небудь міжнародним судовим органом усього, що скоєно на сході України, мати весь процесуальний матеріал. Ось, подивіться, ми вже все укомплектували, ми зібрали от факти про злочини київської хунти, її парамілітарних утворень, каральних утворень, воєнізованих утворень по відношенню до російськомовних та інших громадян.
А вот смотрите, мы уже все укомплектовали, мы собрали вот факты о преступлениях хунты киевской и так далее.
І Савченко у цій справі може стати ключовим елементом. Наталія Леонова, Голос Америки.